Всім привіт! В цьому відео будемо робити підводний навушник-вкладиш. Є у нас динамік 50 мм діаметр, 50 Ом, 1 Вт. Немаленький такий динамік. Будемо робити під нього корпус, відповідно збирати підводний навушник-вкладиш один, який буде вшиватись в шолом гідрокостюма. Отаке в нас завдання. Значить, на цей раз буде примінена нова для мене технологія, це SLA принтер. А також довго шукав для нього смолу. Це в нас смола Industrial Blend. Продавці і виробники обіцяють, що вона має одні з найкращих міцних характеристик, а також стійкість до агресивного середовища. В нашому випадку це вода, прісна вода солона. Подивимось, говорять, що цю смолу вони використовують якби для прототипування пластикових деталей у машинобудівництві. Робочі прототипи збирають, певний час цими деталями користуються. Тобто, все, що хотів сказати. Значить, швиденько я змоделював корпус майбутнього нашого підводного навушника вкладиша. Подивимося, тому що теорія теорія, малював, моделював так, як я бачу, а на практиці практика покаже на рахунок герметичності, на рахунок звуку під водою, чи його достатньо, чи його недостатньо. Значить, слайсер, я в цьому ще поки що так, слайсер лічить слайсер. Значить, зараз записуємо на флешку, ставимо в принтер. За секунду включусь. Залив смолу, оце вона в ванночці. От, записав флешку. Зараз ми її. Де вона у нас тут? Тут, як завжди, не тою стороною. Закриваємо кришку. Так, закрили. Так, покажу вам весь процес. Принт. Так, ось він наш майбутній навушник. Нажимаємо Play. І поїхало. Поїхала платформа. І буде нам виготовляти корпус. Ну, якось так. Виглядає цікаво. І пішли слої. Он показує тут перший слой засвітка, і воно таким бутербродом буде наплавляти ці слої.
Значить, по програмі, по підготовці до слайсингу, я орієнтував деталь якби площиною до платформи, тому що це в нас не художка. Хто розбирається в цих речах, то відразу скаже, треба було ставити там його вертикально, на підтримках, щоб воно гарно вийшло. Ну, у нас пріоритет інший. Нам потрібно мембрану, через яку буде звук, і вона доволі тонка. Її потрібно продрукувати максимально міцно, без всяких там артефактів, тому що там в найтонших місцях поки що запроєктовано 0,8 мм. І там певна перфорація іще зроблена. Звичайно, ми подивимося, як воно вийде. Ну, таймлапс, я думаю, не буду ставити, тому що все тут зрозуміло. Вверх, вниз, воно, платформа їздить, засвічує. Це процес досить тривалий. Я навіть не подивився, скільки там воно годин займе. Вже як надрукується, то покажу. Наш друк завершено. Зараз ми подивимося на результат. Кручуємо платформу. Оп. От оце наш результат. Він ще хай збігає. Тут я таку роздрукував підставочку. Зараз збіжить смола. Ось так воно все виглядає. І ми продовжимо. Продовжуємо. Значить, вдів резинові перчатки, тому що це хімія. І вона відповідно агресивна. Так, знімемо цю штуку. Далі нам потрібні паперові рушники. Це мінус цієї технології, що приходиться трішки забруднитись, замаститись. Потрібно робити все акуратно. Знімаємо платформу. Так, ще раз дивимося на наш результат. В принципі, я бачу, продрукувалось. Але це ще далеко не все. Це в нас спирт я налив. Робимо ось так. Промиваємо його.
Ну, звичайно, коли я це роблю не на камеру, у мене тут більше місця, але все-таки хочу вам показати, як це все працює. Тому трошки в таких умовах не дуже зручних. Так, зараз паузу. Поставлю ще один апарат, який буде приймати важливу участь в цьому процесі. Видно наступний апарат, принтер я прибрав. Це у нас промивочна машина для промивки і засвітки. Відразу відкриваю. Значить, це нам поки що не потрібно. Це теж не потрібно. Це ми відкриваємо ось так, ставимо. Далі ось таку ємність. Вже трошечки це спирт залитий. Вже трошечки він потемнів, тому що я експериментував зі смолами. Потрібно було трішки навчитись. Тут в нас є отака, її називаю ще фритюрниця. Ось. Значить, зараз ми беремо цю штуку. Зараз покажу вам. Беремо і її в спирт. Спирт поставили. Зараз верну вас назад. Так, видно, так? Видно. Закриваємо. Закриваємо. Ну, трішки не так, ну та ладно. Так, вмикаємо. Секунду. Вмикаємо цю чудо-машину. Два варіанти нас цікавить вач. Значить, будемо промивати. Ставимо, наскільки там нам потрібно. Та хай 4 хвилини. І пішов процес. Зараз відкрию вам, покажу. Пішла розкрутка. І отут все бурлить. Все бурлить. Тут стоїть таймер, зараз розкрутить, потім в іншу сторону почне цей вихр крутитися. Ось така от система. Цікава. Так, хай воно домиє і ввімкнемося трохи пізніше. Процес завершено, я думаю, вже воно вимилось. Вимкнули.
Будемо діставати. Будемо діставати нашу платформу з нашою деталькою. Так, помилась. Ось так вона вже виглядає після промивочки. І давайте я вас перенесу ближче, певно. Отак вам має бути видніше. Ось сюди. Зараз візьмемо інструмент. Такий шпатель. Шпатель. І будемо знімати. Акуратно, тому що там дуже тонкі стінки. Відійшла. Так, платформу сюди. Тимчасово. Потім повернемо її на своє місце. Так. Зараз ми наступним акуратненько подивимось, що тут як. Перевернемо. Навіть видно, просвічуються соти. Все ціле, все надрукувалось. Перевернемо так, хай він збігає. Так, поверну вас вище. Так, видно, да? Так. Це візьмемо, закриємо назад. Забираємо от в сторону. Беремо така от з фольги штучка. Покриття, яке відбиває світло. Беремо платформочку. Платформа. Накриваємо цю штучку. Так, що у нас тут? Що у нас тут? Давайте спочатку так зробимо. Ложимо сюди. Чи кладемо. Закриваємо, тому що буде зараз засвітка ультрафіолетом. Тобто зараз деталь буде набирати міцність. Вибираємо відповідний режим і засвічувати будемо десь хвилинок так 20, я думаю.
30 хвилин. Ну, для таких деталей, думаю, все нормально. Натискаємо. Загорілись світлодіоди. І процес пішов. Ну, от поки що все. Дочекаємося завершення цього процесу. І вімкнусь знову. Я думаю, засвітку будемо вже зупиняти, тому що засвічувати будемо ще не один раз, по моїй задумці. Так, подивимось на результат. Ще є трошечки спирт. Оце підсохне. Перфорація. Це все є. З цієї сторони залишки спирту, хай просихає. Давайте ми приміряємо динамік, як він стає, наш динамік. Ось, ідеально. Ідеально став. Тільки пайка в нас буде донизу. Ось так він став. Майже завод. Майже завод. Це в нас отвір під кабель. Ну, далі, значить, мені треба підібрати комплектуючі, кабель. Все добре обдумати, це буде швидко. Знімемо вже далі процес зборки в наступному відео покажу. А поки що я вам дякую за увагу. До нових зустрічей!